Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять перше жовтня, шістсот п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни запускали ракети по півдню України. Скільки було ракет, про влучання та збиття поки що невідомо, бо немає офіційної інформації поки що. Єдине повідомлення, що є, що ракети вибухнули в повітрі. Отак от. Відомо, що одна ракета летіла через Чорне море сюди, на Одещину, в напрямку Чорноморська, але начебто її збили в повітрі. Ще одна чи й декілька ракет летіли через Миколаївщину в напрямку Кропивницького, теж щось з ними трапилось. Ну і через Херсонщину ракети, а також декілька іранських дронів камікадзе летіли в напрямку Кривого Рогу. Але місцева влада каже, що вибухи були за містом і хлопці все збили. Було б чудово, якби так. А сьогодні в Одесі гарна, прям сонячна, тепла погода. Напевне, багато народу навіть спробує сьогодні скупатися. В сусідньому місті Герою Миколаєві все відносно спокійно, прильотів ніде не було. А вчора в Миколаїв приїздив Зеленський. До цього він відвідав ще й Херсон. Ну і щодо обстрілів в Миколаївській області, то це знову Очаків. Росіяни обстрілювали берегову лінію. І тривають російські обстріли на Херсонщині. На жаль, минулої доби одна людина загинула. Ще одна людина травмована по офіційній інформації. Близько п'яти десятків обстрілів було. Бажаємо нашим хлопцям удачі і прошу закинути трохи грошей волонтерам, щоб їм допомогти.